Росія не має тих успіхів, про які вони говорили, про які вони мріяли, які вони обіцяли. Україна героїчно бореться, але Україна не отримує американської допомоги, Америка не вводить в санкції, і це дія. Америка хоче, щоб Україні допомагала лише Європа. Європа і раніше нам допомагала. Коли ви чуєте, що говорить Марк Рютте про два мільярди євро, виділених на закупівлю зброї, це, звичайно, дуже добре. Але ті кошти, які ми отримали від і отримували від Сполучених Штатів Америки, воно не йде в жодне порівняння, насправді, з тим, що зараз дає Європа. Хоча Європа нам допомагає, нам більше, справді, нема на кого розраховувати. Америка буде продавати нам зброю, це добре. Але так виглядає, що допомагати в інший спосіб самостійно особливо не буде. Ну, хіба що Америка нам допомагає розвідданими, що для нас теж є надзвичайно важливо. Ми за це вдячні Сполученим Штатам Америки, але це не є та допомога, на яку ми мали би розраховувати. Америка насправді дійсно відходить в сторону від нашої спільної боротьби, яка була спільною євроатлантичною, зараз все більше і більше стає європейською.